Така гарна сьогодні дорога у нас на дачу, сонячний день. Але передають, після обід буде дощик, подивимося. Вон, дивіться, вже кульбаби всі такі білі стали, перецвіли. Ну, вони ще будуть розцвітати. Ціле літо можуть цвісти кульбабки. Але перша партія вже ціла. Такі вже великі дерева. Тут ще буде, мабуть, город. І от таке чудове небо. Красиве. Це всім гарного, чудового дня. Ще засніму вам, який город на дачі гарний. Цікавий. Отут, бачите, можна відпочити собі. Там місто. Така гарна природа. Красива.